Всім привіт! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити геометрію восьмого класу. Тема сьогоднішнього уроку – теорема Фалеса. Теорема про пропорційні відрізки. Теорема, що носить ім'я Фалеса Мілетського, звучить так. Якщо паралельні прямі, які перетинають сторони кута, відтинають на одній його стороні рівні відрізки, то вони відтинають рівні відрізки і на другій його стороні. І так, якщо у нас в задачі буде сказано, що сторони кута перетинаються паралельними прямими, на одній стороні відрізочки, які утворюються, рівні, то за цією теоремою ми робимо висновок: відрізки на другій стороні кута теж рівні між собою. Означення. Відношенням двох відрізків називають відношення їхніх довжин, виражених в одних і тих самих одиницях виміру. Причому немає значення, в яких одиницях виміру – сантиметрах, метрах, дециметрах, кілометрах, важливо, щоб це були однакові одиниці вимірювання. Якщо, наприклад, А Б дорівнює вісім сантиметрів, С Д дорівнює шість сантиметрів, то відношення відрізка А Б до відрізка С Д дорівнює вісім до шести. І так записують відношення А Б до С Д дорівнює вісім до шести. Після скорочення можна сказати, що відношення А Б до С Д дорівнює чотири до трьох. Якщо А Б відноситься до А один Б один, так же як С Д до С один Д один, то говорять, що відрізки А Б і С Д пропорційні відповідно відрізкам А один Б один і С один Д один. Аналогічно можна говорити про пропорційність більшої кількості відрізків. Ну, три пари, то також говорять про пропорційність. Теорема про пропорційні відрізки. Якщо паралельні прямі перетинають сторони кута, то відрізки, що утворилися на одній стороні кута, пропорційні відповідним відрізкам, що утворилися на другій стороні кута. Доведення цієї теореми виходить за рамки шкільного курсу, але доведення для окремого випадку я попрошу вас відпрацювати в підручнику самостійно. Теорема про властивість медіан трикутника. Усі три медіани трикутника перетинаються в одній точці, яка ділить кожну з них у відношенні два до одного, рахуючи від вершини трикутника. Це дуже важлива властивість, яка часто допомагає розв'язувати задачі.
Теорема про властивість бісектриси трикутника. Бісектриса трикутника ділить його сторону на відрізки, пропорційні прилеглих, прилеглим до них сторонам. Я попрошу вас доведення цих теорем знову ж таки відпрацювати самостійно за підручником. Перед тим, як переходити до розв'язування вправ самостійно, будь ласка, впевніться, що ви теоретичний матеріал засвоїли. Дайте відповіді на запитання. Вправи триста сімдесят два, триста сімдесят три, триста сімдесят чотири, як бачите, позначені як усні. Ну і дійсно це дуже прості вправи. І так, на рисунку сто двадцять один дивимось на рисунок. О А один дорівнює А один А два, дорівнює А два А три, дорівнює А три А чотири. Прямі А один Б один, А два Б два і так далі паралельні за умовою. О Б один дорівнює три сантиметри. За теоремою Фалеса ми робимо висновок, що відрізки на другій стороні кута теж рівні між собою. А значить, Б Б один, Б Б один дорівнює три сантиметри. О Б три. три сантиметри, шість, дев'ять, правда? О Б три дорівнює дев'ять сантиметрів. Б один, Б чотири, три, три, три. Номер триста сімдесят три. На рисунку сто двадцять два А Б дорівнює Б С. Відразу робимо висновок. Ці прямі паралельні, оскільки тут прямі кути, так? Значить, відрізки на другій стороні кута теж між собою рівні. Якщо Е Ф дорівнює п'ять сантиметрів, то і Е Д теж дорівнює п'ять сантиметрів за теоремою Фалеса. Номер триста сімдесят чотири. Знайдіть відношення відрізків А Б до С Д, якщо їхні довжини відповідно дорівнюють дванадцять і вісімнадцять сантиметрів. Скорочуємо на шість, А Б до С Д дорівнює дві третіх. Чи зміниться це відношення, якщо довжини даних відрізків виразити в дециметрах, міліметрах? Ні, не зміниться. Відношення не зміниться, в яких би одиницях ми не подавали відрізк, довжини відрізків, але треба, щоб вони були одноіменними. Номер триста сімдесят п'ять. Чи пропорційні відрізки А Б і С Д відрізкам Е Ф і М К, якщо знайдемо відношення А Б до С Д шістнадцять до шести, скорочуємо вісім до трьох. Тепер знайдемо відношення Е Ф до М К двадцять чотири до дев'яти. Скорочуємо на три, вісім третіх. Отже, А Б відноситься до С Д так же, як Е Ф до М К. Так, відрізки пропорційні. А Б і С Д пропорційні відповідно Е Ф і М К. Аналогічно виконуємо другу вправу, і я пропоную вам потренуватися самостійно, бо це точно так же, як і я зараз розв'язала. Тож зупиніть відео і потім звіримося. А Б до С Д дорівнює вісім до двадцяти. Скоротимо на чотири. Тут буде два, тут буде п'ять. Е Ф до М К десять до тридцяти п'яти. Скорочуємо на п'ять, тут буде два, а тут буде сім. Відношення нерівні. А Б до С Д не дорівнює Е Ф до М К. Тобто дані відрізки непропорційні.
Добре. Задача позначена усним. На рисунку сто двадцять три Б Д паралельно С Е, голубі лінії. А Б дорівнює шістнадцять, Б С дорівнює шість, А Д дорівнює вісім. Знайдіть відрізок Д Е. Я не буду писати умову. За теоремою про пропорційні відрізки А Б відноситься до А Д так же, як Б С до Д Е. Підставляємо А Б шістнадцять, А Д вісім, Б С шість, Д Е невідоме. По правилу пропорції Д Е, пам'ятаєте правило пропорції? По кресту. Те, що напроти Д Е, іде в знаменник. шістнадцять. вісім помножити на шість іде в чисельник. вісім і шістнадцять скорочуються, два і шість скорочуються. три сантиметри. Ну і ви бачите, чому вона усна. Прямі паралельні, теорему про пропорційні відрізки можна використовувати. Порівняли шістнадцять і вісім в два рази менше, значить і цей відрізок в два рази менше від шести. Ось і все. Дійсно усна задача. Задача триста сімдесят дев'ять. На рисунку сто двадцять п'ять Д Е паралельна А С, Б Е дорівнює десять сантиметрів, відрізок Б Д у два рази більший.
Б Д у два рази більший за відрізок А Д. Знайти відрізок Б С. Якщо тут ми позначимо за х, то тут буде два ікс, так? І якщо знайдемо Е С, то Б С, безумовно, теж знайдемо. За теоремою про пропорційні відрізки складіть рівність і розв'яжіть задачу самостійно. Зупиняйте відео. Звіряємося. А Д відноситься до Д Б, так же як Е С до Б Е. В минулій задачі я складала відношення оцієї сторони до цієї, цієї до цієї. Не зміниться відношення, якщо ми складемо отак відношення і отак. Підставляємо А Д х, Д Б два ікс, Б Е десять, Е С невідомо. Звідси, як бачите, х скорочується, да? Тут буде одиничка, тут двієчка. Тоді Е С дорівнює по пропорції те, що по діагоналі напроти Е С іде в знаменник, а в чисельник іде один помножити на десять, тобто п'ять сантиметрів. Знову ж таки, простіше розмишляємо, якщо цей відрізок в два рази більший від оцього, то значить оцей в два рази більший від оцього. Ну, тільки треба записати і оформити.
Доведіть, що середня лінія трикутника А Б С паралельна стороні А С ділить навпіл будь-який відрізок, який сполучає вершину Б з довільною точкою сторони А С. Треба виконати рисунок. Коли рисунок буде, ну, щось проясниться. Нехай трикутник А Б С маємо, він довільний. М Н у нас середня лінія трикутника А Б С, точка К довільна, будь-яка довільна точка сторони А С, ну і точка Л перетин середньою лінією. За теоремою Фалеса, за теоремою про пропорційні відрізки, оскільки М Н і А С паралельні, то А М відноситься до М Б так же, як К Л до Л Б. Оскільки М середина А Б, то відношення А М до М Б дорівнює один. Значить, і відношення К Л до Л Б теж дорівнює один, і значить К Л дорівнює Л Б.
Ці відрізки рівні і ці відрізки рівні. Отже, точка L середина Б К. Оскільки К довільна точка А С, ми так задумали, то середня лінія трикутника А Б С паралельна стороні А С ділить навпіл будь-який відрізок, який сполучає вершину Б з довільною точкою сторони А С, крапка, доведено. Я не буду витрачати час писати цей текст, він у вас перед очима. Допишете і дооформите задачу. Висота рівностороннього трикутника дорівнює дванадцять сантиметрів. На якій відстані від сторін трикутника розташована точка перетину його бісектрис? Давайте звернемо увагу на те, що трикутник А Б С рівносторонній. А що ми знаємо про бісектриси рівностороннього трикутника? Угу. Бісектриси, вони ж медіани, ну, вони ж і висоти. Тож це треба написати, оскільки дано знайти, не пишу, самі оформлюєте. Можна так зразу, відразу писати бісектриси рівностороннього трикутника є його медіанами. За властивістю медіан точка їх перетину поділяє їх у відношенні два до одного. Тобто, якщо це точка О, Так, бісектриси рівностороннього трикутника є його медіанами і висотами. Ось тут давайте додамо висотами. Тому що висота дана рівностороннього трикутника. Тож, виходить, що Б О відноситься до О H як два до одного. Б О плюс Б H дорівнює дванадцять сантиметрів. Так? Б О дорівнює два О H. Б О плюс О H дорівнює дванадцять. три О H дорівнює дванадцять. Значить, О H дорівнює дванадцять поділити на три. Відстань від точки перетину бісектрис чотири сантиметри. Відстань від точки перетину бісектрис. І відповідь. Відрізок Б Д є бісектрисою трикутника А Б С. А Б дорівнює сорок, А Д тридцять, С Д дванадцять. Знайдіть сторону Б С. Я вірю вам, а ви повірте мені. Мені теж без рисунка мало що зрозуміло. Виконуємо рисунок. Відрізок Б Д бісектриса показали, розставили дані задачі, написали давно знайти та-та. Я не буду цього писати, будемо писати розв'язки. За властивістю бісектриси А Б відноситься до С Б так же, як А Д до С Д. Підставляємо. А Б сорок, С Б, Б С С Б залишилось, А Д тридцять, С Д дванадцять.
С Б, Б С, все одно дорівнює тридцять йде в знаменник, сорок і дванадцять в чисельник множниками. Скорочуємо, три і дванадцять скорочуємо, чотири чотири – шістнадцять сантиметрів. Відповідь. Ну що, ми з вами молодці. Сьогодні гарно попрацювали. Я так точно. А ви не знаю, скажете мені. Гарно попрацювали. Вам обов'язково треба опрацювати теоретичний матеріал. Пам'ятаєте, там є доведення, там, можливо, подивитись, є розв'язані задачі, тож звертайте на це увагу. Дати відповіді на запитання, і для тренувань у вас є ось ці номери, подібні до тих, що розв'язували разом ізі мною. Щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!